Привіт, друзяки, Дімон, канал afishing з праці. Вам відповідаю на ваші коментарі, на ваші запитання. Отже, таке запитання прозвучало. Е, Чи пробував я ловити флетом на течії і що краще на течії використовувати жилку, ну, леску. Блін, ну це дивне таке для мене запитання. Ну, найперш відповім, чи флетом пробував. Пробував на течії ловити флетом. Як на мене, то все-таки краще класичний фідер на течії. І це, ну, це такий маркетинговий хід, знаєте, там знімають ці відоси, флет на течії, щоб ви дивилися, але насправді це не є ефективно. Класичний фідер набагато ефективніше на течії. Друге питання – жилка на течії. Ну, це для мене теж дуже дивне питання, тому що, друзяки, на течії однозначно е, плетенка, шнур. Е, чому? Тому, ну, блін, ще раз кажу, для мене це якісь такі очевидні речі. Е, шнур е, при заявленій розривній нагрузці з жилкою, з лескою, буде тонший, в рази тонший, можливо, навіть в два, а то й в три рази тонший. Е, тонкість шнура, друзяки, нам дає менший опір води, тобто нам можна ставити менший, меншу вагу груза, кормушки фідерної, флет-кормушки, хто хоче спробувати, тобто на течії однозначно шнур. Дякую за запитання. До зустрічі на рибалці каналі afishing. З вами був Дімон. Пока.